Одного ранку Марічка прокинулась і побачила, що мама лежить у ліжку, кутається в ковдру і зовсім не усміхається. «Мамо, ти що, не підеш сьогодні на роботу?» – здивувалась дівчинка. «Я трішки захворіла, сонечку, болить голова і горло дре», – тихенько відповіла мама. Марічка похмуро насупилася. Вона дуже любила, коли мама була весела, а ще коли мама обіймала, співала пісеньки і пекла млинці. «Я вилікую тебе», – твердо сказала Марічка. Вона пішла на кухню, відкрила шафку, подивилася в баночки, меду трішки, а от ромашкового чаю зовсім нема. «Зроблю сама чай для мами», – вирішила вона. «Піду в магазин і куплю ромашку». Вона вдягнула червоного беретика, зав'язала шарфик і, написавши мамі записку «Я скоро», вибігла з дому. Йшла Марічка і співала пісеньку. Та раптом побачила біля ставка маленьке каченя, яке пищало і не могло вибратись з води. Дівчинка обережно нахилилась, подала гілочку, і каченя вилізло. «Дякую», – зашепотіло воно. «Ти дуже добра». «Я поспішаю по ромашку для мами, вона хвора», – пояснила дівчинка. Каченя махнуло крильцем. «Тримай, це листя м'яти, воно заспокоює, додай до чаю». Далі Марічка побігла стежкою парку. Раптом гуп, м'ячик від хлопчиків влучив кущ і налякав кошеня. «Мяу», – замуркотіло воно тремтячи. «Не бійся», – прошепотіла дівчинка і взяла кошеня на ручки. «Я не знала, що люди такі добрі», – сказала кошеня. «Тримай, це квіточка календули, вона допомагає, коли хтось хворий». Коли Марічка дісталась до великої площі, раптом зрозуміла, вона більше не знає, куди йти. Дорога назад здавалась іншою, а знайомих будинків не було. Вона постояла кілька хвилин, сподіваючись побачити щось знайоме, але нічого не допомагало. Місто було велике, а вона маленька. «Я зовсім загубилася», – прошепотіла і глянула вгору. Сніжинки почали танцювати в повітрі, як ніби сміялись з її розгубленості. Раптом поблизу загавкав песик. Це була велика пухнаста собака з блакитним ошийником. Вона підбігла до Марічки і стала облизувати її долоні. «Привіт», – усміхнулась крізь сльози дівчинка. «Ти добра». «Білий, ти куди втік?» – пролунав голос. До них підійшла молода жінка з рюкзаком. «Ой, привіт, малеча, ти не замерзла?»
Я, я загубилась. Я шукала ромашковий чай для мами. Жінка присіла навпочепки. Знаєш що? У мене якраз є термос із теплим чаєм. Сідаймо ось на лавку і розкажеш мені все спокійно. Вони разом випили трохи теплого напою. Білий пес лежав біля ніг і слухав уважно. Отже, ти пішла сама, смілива дівчинка, але краще більше так не роби. Я знаю цей район, давай я допоможу знайти тобі твій будинок. Але спершу зробимо пригоду. Яку? Здивувалась Марічка. Маленьку гру. Я загадую загадки, а ми йдемо за підказками. Готова? І так, крок за кроком, загадка за загадкою, вони йшли вуличками. Жінка придумала цікаві завдання: впізнати малюнок на паркані, знайти будинок із синіми віконницями, порахувати ліхтарі біля рогу. Це була справжня мандрівка, захоплива і весела. І ось за рогом Марічка раптом вигукнула: «Ось, це мій дім! Вон там наш балкон». «Молодчинка, розумничка», – сказала жінка. «А тепер бігом до мами з твоїм лікарським набором любові». Марічка притисла пакетик з ромашкою, календулою і м'ятою до серця. «Дякую вам. А як вас звати?» «Анонімна добра чарівниця», – засміяла жінка і підморгнула, зникаючи за рогом разом із веселим песиком Білим. Коли дівчинка повернулася, мама вже стояла біля дверей, стурбовано вдивляючись у вулицю. «Марічко, де ж ти була, моя дорога? Я так хвилювалася!» – вигукнула вона і міцно притиснула доньку до грудей. Марічка простягнула пакетик із ромашкою, м'ятою і квіточкою календули. «Це для тебе, мамо. Я знаю, що чай тебе вилікує». Мама заварила той лікувальний чай і сказала: «Найкращі ліки – це твоя любов, моя серденько». І вони разом пили чай, тримаючись за руки, а мама знову усміхалася щиро і тепло.